Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. 50 гривень за квиток до райцентру. В Семенівській громаді запрацював соціальний автобусний маршрут до Новгорода-Сіверського. Ціни на квартири в новобудовах зросли, а на вторинний ринок знизились. Як змінився ринок нерухомості у Чернігові після початку повномасштабної війни? На нулі в сірій зоні, у холоді та під російськими обстрілами. Як піхотинці 1-ї танкової бригади боронять Україну на Запорізькому напрямку. Соціальний автобус на прикордонні. Відсьогодні в Семенівській громаді запрацював новий автобусний маршрут. Ним люди зможуть дістатися районного центру Новгорода-Сіверського. Автобус не ходив цим маршрутом 12 років. За словами начальника відділу інфраструктури Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олега Душина, у 2010 році маршрут закрили через нерентабельність. Тепер його частково оплачуватимуть пасажири – 50 гривень за квиток. Решту платитимуть обидві громади, бо собівартість одного квитка – 290 гривень. Курсуватиме автобус один раз на тиждень, щосереди. Подробиці в сюжеті.
На дворі ще темно. Автобус з Новгорода-Сіверського їде до Семенівки. За кермом Сергій Трушко. Салон автобуса порожній до самої Семенівки.
Ну, хоть бы человек 5-10 ездило, и то было б что-то возить, чтобы топливо зарабатывать.
Це перший рейс автобуса, який возитиме жителів Семенівської громади до райцентру. Останній раз автобус за цим маршрутом ходив 12 років тому. Тоді його закрили через нерентабельність. В Семенівці також жодного пасажира. Перша пасажирка з-під Семенівки Оксана їде до Новгорода-Сіверського. Про новий рейс довідалася з інтернету. Раніше добиралася до райцентру, як доведеться.
Можна хоч добратися до Новгорода, бензина не напасишся, щоб мене возили. А так на автобус сіли і поїхав зразу.
Тетяна Ракута всю зиму їздить на лікування до Новгород-Сіверської лікарні. До сьогодні жінка до райцентру діставалась з пересадками. Спочатку їхала 6 кілометрів до сусіднього села на таксі. Це додатково до квитка 120 гривень. І звідти вже ходив автобус на Новгород-Сіверський.
Зуби лікую, так їжджу, нанімаю машину, їжджу до Поповки, а потім на автобус на цей. А тепер вже от буде рейс і буде добре. Тільки треба, щоб ще дважди на неділю він ходив.
Зараз дорога до районного центру обходиться жінці у 50 гривень в один кінець.
Звісно, за 50 гривень.
Дешево. Ну, з Машева до Новгород-Сіверського.
Нормальна ціна білета, невисока.
Собівартість квитка від Новгорода-Сіверського до Семенівки майже 300 гривень, розповідає начальник відділу інфраструктури Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олег Душин. Під час роботи над розробкою рейсу вирішили, що автобус буде соціальним.
Нами було вирішено, що громадяни платять тільки 50 гривень за вартість білета і 240 гривень відшкодовують громади.
В середньому бюджетам громад цей рейс обходитиметься у 14,5 тисяч гривень на місяць. Ходитиме автобус до Семенівки, якщо будуть пасажири.
Це вже рейс, який ми сподіваємося, що буде ходити до кінця року, бо програма розрахована до кінця року.
Буде дуже добре, якщо буде такий рейс, бо люди з Іванівки, от з Муравейника, вони сідають і їдуть на Новгород-Сіверський. Ніякого зв'язку немає Новгород-Сіверськ-Семенівка, а людям вже треба теж приїжджати. Громади різні, район один. То я вважаю, що такий рейс потрібний.
У нас у Іванівці живе племянниця. Ми будемо до неї їздити в гості. Ну і так, людям, я думаю, теж треба по справах їздити.
З Семенівської громади сьогодні цим автобусом їхало два пасажири. Всі інші сідали вже на території Новгород-Сіверської громади, куди автобус цей доїжджав і раніше.
Перший рейс його, як завжди, перший рейс. Будем пробовать на второй рейс. Вы же сами видели, что по пассажирам. Это грузится там поповочка, печенюги, там такое, ну, что кому это. А там будем смотреть, что там. Там, считайте, надо вот так 20 литров, а так 40 надо, даже больше 40 литров. Вот просчитайте, як мы будем. Будем пробовать. Я съезжу еще раз, приеду, скажу вам, <laughs> як по пассажирам.
Автобус ходитиме до Семенівки один раз на тиждень щосереди. Наразі на розробці районної військової адміністрації ще один автобусний рейс в іншу громаду – Понорницьку. Коли будуть готові на нього документи, наразі невідомо. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Після повномасштабного вторгнення на Чернігівщині на 20% збільшився попит на дачні та приватні будинки. Про це Суспільному розповіла виконавча директорка однієї з агенцій нерухомості Антоніна Пономаренко. За її слів, загалом попит та пропозиція на ринку нерухомості в області знизились вдвічі. Ціни на квартири в новобудовах зросли, на вторинний ринок зменшились, а на оренду квартир залишилися такими, як і до повномасштабного вторгнення. Детальніше в сюжеті.
Після повномасштабного вторгнення на Чернігівщині ціни на нерухомість одні з найнижчих в Україні, розповіла виконавча директорка агенції нерухомості Антоніна Пономаренко. Говорить, це пов'язано з тим, що область межує з Білоруссю та Росією. Для прикладу, однокімнатна квартира у Львові в новобудові коштуватиме щонайменше на 15 тисяч доларів дорожче, ніж у Чернігові.
Ринок Чернігівської області, в місті Чернігові, він притих, він призупинився ріст його і попит. Поки не закінчиться Війна, вона буде такою і залишатися.
Ціни на новобудови у центрі Чернігова для порівняння з попереднім роком зросли. За однокімнатну квартиру з ремонтом та меблями доведеться заплатити 50-60 тисяч доларів. У 2021 році ціна стартувала від 45 тисяч доларів. Без ремонту ціна на однокімнатну квартиру у новобудові стартує від 24 тисяч доларів. Все залежить від району та площі житла.
З приводу ціни на такі квартири, які окраїни, так, то вони навіть трошечки приупали. Там 3 тисячі, 5 тисяч доларів ціна трошечки знизилася, бо попит зменшився на Україну.
Ціни знизились на вторинному ринку у Чернігові. Зараз однокімнатна квартира у центрі Чернігова у п'ятиповерховому будинку з ремонтом коштуватиме до 25 тисяч доларів. Це на 5 тисяч менше, ніж торік. Ще дешевше продають житло без ремонту і на околицях.
Квартири, наприклад, в п'ятиповерхових будинках, які були без ремонту, перед самою війною ціна коливалася від 20 до 30 тисяч доларів. Це за двокімнатну, наприклад, квартиру, п'ятиповерховий будинок. Якщо на даний час такого плану, як ми зараз бачимо, да, то ця квартира, вона коливається від 21 тисячі доларів до 23 тисяч доларів. Якщо це буде дев'ятиповерховий будинок, то там коливається ціна і 29-35 тисяч доларів.
Попит на оренду квартир у Чернігові збільшився, каже Антоніна. Щоб винаймати однокімнатну квартиру у п'ятиповерховому будинку, доведеться заплатити щонайменше 4 тисячі гривень, плюс комунальні послуги. У новобудові ціна буде більшою щонайменше на 3 тисячі гривень.
Я только сдаю. Цены я не меняла. А что менять цены? Как я буду с людей больше брать, да еще в такой обстановке?
Я лично начал снимать заново. Я могу сказать, что когда я выбирал ее летом, цены были ниже, адекватно ниже. А на тот момент риэлторы говорили, что и цены упали, сейчас говорят наоборот, слухи разнятся.
Після повномасштабного вторгнення люди почали більше купувати дачні та приватні будинки. Приблизно на 20%, розповіла Антоніна Пономаренко. Ціна на них суттєво не змінилась протягом року.
Купували як і не приватизовані, так і приватизовані. Чому попит збільшився? Тому що люди почали щось там саджати собі, якусь там огородину, так, і відпочивати. Бо відпочивати ми не можемо нікуди поїхати, і тим паче в нас були закриті берега, не можна було кудись там в ліс виїхати, відпочивати. Всі шукали собі маленьку дачу.
Загалом люди купують та продають нерухомість у Чернігові на 60% рідше, ніж у 2021 році. Серед тих, хто придбав житло у 2022-му, найбільше військових, каже Антоніна. З її слів, запити клієнтів змінилися. Вони частіше шукають відремонтоване житло. Віра Вархол, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
На нулі в сірій зоні, у холоді та під російськими обстрілами. Це про піхотинців першої окремої танкової сіверської бригади, які тримають один із передових спостережних пунктів на лінії зіткнення на Запорізькому напрямку. Репортаж з позицій українських оборонців, де до ворога менше кілометра, дивіться далі.
Будут стрелять — опасно, не будут стрелять — главное, на мину не наехать.
На спостережний пункт на передовій бійці першої танкової везуть нас затемно до сходу сонця із вимкненими фарами.
Село это находится на относительной высоте, и там идет низина такая, и потом пи***ы опять тоже на высоте. И в принципе они нас в прямой видимости там видят. Если мы ездим с фарами, они видят наше перемещение.
Наш шлях до позиції лежить через зруйновані і знелюднені від російських обстрілів села. Ось кадри, які ми відзняли вже вдень. Це село – сіра зона. Його не контролюють ні українські військові, ні російські.
Тут уже, ну, может оказаться так, что случайно попадутся люди не в нашей форме. Ну вот, прямо если ехать, вот это вот там дорога в конце села, там поворотик налево, и там уже пи***цы.
Ми наближаємося до української позиції. Росіяни також поруч.
Кто сидит по левому краю, высматривайте в левый борт, если где-то будет выход птура, значит, надо либо давать газу, либо выпрыгивать с машины. До посадки до деревьев надо проскакивать особо быстро. Это вот это вот место, вон там вот они уже пи***цы, вот они нас видят, и тут надо проскакивать как можно скорее.
Військові просять не знімати загальних планів території. Про обстановку на спостережному пункті нам розказує старший, боєць із позивним «М'ясник».
Тут в основному артобстріли йдуть. Один-два приходи в день, а можливо і 30 приходів в день. Воги кидають і, ну, хорошо, що вони косі та не попадають. Вони хочуть пройти на нашу територію, сюди, захватити село. Ми їм не даємо. Все.
За останній рік цей спостережний пункт переходив із рук в руки. Торік навесні росіян звідти вибили остаточно. Потім позицію тримали азовці та грузинські добровольці, які залишили росіянам такі послання.
Ну, вони русофоби злосні. Ось о, приклади таких думок. Росія і так далі.
Зайшли сюди, було все більш-менш нормально. Ну, декілька плит не було, а так все отлично. Там по прямій долина, зліва орки. Ми слідкуємо за долиною, щоб вони не пішли на позиції наші. Це нічна сигналізація у нас така тут.
Это вы так заманиваете на самовар?
Да, картина ззаді. Оце все так гарно влучає танк. Танк, міномет. Це наш вихід наверх, ну якби спостережний пункт.
За росіянами з даху спостерігає Руслан.
Передаю по рації, звідки вихід, який азимут. Це градуси, скільки градусів? 180 градусів, 160 по-різному.
Руслан каже, в останні дні перед нашим приїздом росіяни майже не обстрілювали їхні позиції.
Може, боеприпасы закончились. Подвозят боеприпасы. Пока есть такое спокойное время, а потом будет обратно же.
На випадок штурму росіян готовий зустріти кулеметник Ігор.
ПКМ, покемончик, в народе прозванный. Его очень боятся.
Ти його часто, да, застосовуєш?
Ну, останнее время не, а когда в Новоселовке в Чернигове стояли, тогда часто.
Ігор родом із Ріпкинщини. До війська пішов добровольцем. Чернігівцям він бажає мирного неба і озвучує власну мрію.
Домой хочу. Воевать это не. Я лучше назад на поля и приносить лучшую пользу, чем тут.
А ти тракторист чи хто? Як каже Сергій, найбільше, крім російських обстрілів, бійцям дошкуляє холод.
Якщо тут сквозняк, то не сильно тут тепло. Ну так, по максимуму закидаємо усе, затуляємо, але коли із 2 до 4 холодно, то воно везде холодно. Це у нас, можна сказати, комфортні умови життя. Да. Класа люкс. Тепла, тепла палатка, спальники, ще й грілка є.
Тишу на спостережному пункті перериває міномет. А стіна будівлі, яку ми показували вам раніше, вже за декілька днів матиме такий вигляд.
Все, удачі, вперед.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.
Наразі це все. Дякую, що дивитеся Суспільне. Щасти вам!